Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як пересилання файлів, перенаправлення повідомлень, етикет електронного листування. Під час традиційного листування ви можете вкласти до конверта, окрім аркуша з текстом листа, ще й фотографії, листівки, малюнки та інші документи. Аналогічно приєднують різні файли ще й до електронного листа. Якщо до листа необхідно приєднати файл, слід натиснути кнопку «Вкласти» або ж «Прикріпити файли». Вона виглядає у нас у формою скрепки. Після цього буде відкрито вікно відкриття цього файлу, у якому можна вибрати для вкладення до листа один або ж групу таких файлів. Після вкладення файлів дані про них відображаються в нижній частині вікна листа. Після завершення підготовки листа його можна надсилати. Звертаємо вашу увагу, що виконувані файли з розширенням імені .exe можуть блокуватися антивірусною програмою поштового сервера та не бути вкладеними до листа. Вкладені файли, розмір яких перевищує двадцять п'ять мегабайт, автоматично завантажуються на Google Диск, а в лист додається лише посилання на них. На сторінці отриманого листа, що містить вкладені файли, відображаються дані про ці вкладені файли, значок або ескіз зображення, ім'я та розмір файла. Ми бачимо, що якщо ми наведемо мишу на цей ескіз, ми бачимо знизу дві кнопочки. Лів, та, що знаходиться ліворуч, дозволяє нам зберегти цей файл у нас на комп'ютері, інакше завантажити його. Друга ж кнопочка відповідає за те, щоб цей файл скопіювати до нашого Google диску. На отриманий лист можна дати відповідь, вибравши кнопку «Відповісти», що розміщена на сторінці отриманого листа. Після введення тексту відповіді та вибору кнопки «Надіслати» лист-відповідь буде надіслано. У полі «Кому» буде автоматично розміщено адресу електронної поштової скриньки користувача, на лист якого ви відповідаєте. Тема листа відповіді буде повторювати тему отриманого листа. Лише на початку додаються символи R E від англійського reply, в перекладі означає відповідь або ж відповісти.
Як і під час відповіді, у тексті листа, що пересилається, буде повторено вміст отриманого листа, перед яким встановлено дані його відправника та дату відправлення. Текст, що пересилається, можна редагувати, доповнювати власними коментарями. Після вибору кнопки «Надіслати» разом з текстом листа пересилаються і вкладені файли, якщо вони були в отриманому листі. Електронна пошта – це засіб спілкування людей, тому вона передбачає дотримання відповідних правил увічливості. Деякі з них не відрізняються від загальноприйнятих норм людського спілкування. Для прикладу, перше правило – це починайте текст листа з привітання та завершуйте його підписом. Під час звертання до людини, з якою ви особисто не знайомі, назвіть себе. Не забувайте вжити слова «будь ласка», якщо звертаєтесь до кого-небудь із проханням. Подякуйте, якщо хтось вам допомагає. Намагайтеся уникати фраз, що можуть спричинити конфлікт. Перевіряйте текст на відсутність граматичних помилок. Окремі правила пов'язано з особливостями спілкування в мережі. Перше це правило – зазначайте тему свого листа. Часто отримувач орієнтується саме на тему, коли переглядає пошту та обирає листи для читання. Не пишіть весь текст листа великими літерами. Його важко читати, і це сприймається як крик. Не додавайте без потреби вкладені файли до листа. Повідомляйте адресата, які саме файли додаєте до листа, бо часто через вкладені файли розповсюджуються комп'ютерні віруси. Електронна пошта позбавлена можливості передавати міміку та жести, які під час особистого спілкування виражають ваше ставлення до предмета обговорення. Для передавання емоцій в інтернеті використовують смайли, тобто послідовності символів, що нагадують обличчя. Наприклад, послідовність символів, яку ви бачите, нагадує обличчя, що усміхається, а праворуч, навпаки, нагадує сумне обличчя. Правильне використання смайлів додає листу настрій і робить його емоційнішим.
До тексту листа можна вставити і графічні смайли. Для цього потрібно вибрати кнопку «Вставити смайли» у вікні створення нового листа та вибрати потрібний смайл з колекції. Спілкуючись в інтернеті, потрібно пам'ятати про можливі небезпеки, пов'язані з особливостями роботи мережі. Як і під час пошуку інформації в інтернеті, під час електронного листування потрібно дбати про, по-перше, захист особистих даних, захист від шкідливих програм та захист від загрозливого вмісту листа. Якщо відправник листа вам невідомий, то ви не можете перевірити правдивість його слів і справжні наміри. Також листи з адреси знайомої людини може бути надіслано шкідливою програмою, якщо його комп'ютер інфіковано, а тому варто критично ставитися до вмісту всіх отриманих листів. Однією з проблем, пов'язаних з електронною поштою, є спам, тобто небажані для одержувачів електронні листи, що масово розсилаються користувачам електронної пошти. Це може бути реклама з намаганням привернути вашу увагу до певної продукції або ж послуг, реклама незаконних або заборонених товарів, шахрайські листи про начебто отримання вами спадку або ж грошового виграшу. Ще один вид шахрайства отримав назву фішинг. Це інтернет-шахрайство, що є оморф, оморфом, оморфом слова фішинг, тобто рибальство. Воно полягає в намаганні отримати від вас коди доступу до банківських систем і платіжних карток, ваших або ж ваших рідних. У фішинговому листі може міститися пропозиція підтвердити ваш обліковий запис на певному інтернет-ресурсі. Але за посиланням у листі ви потрапите на фішинговий сайт, який копіює вигляд справжнього сайту банківської установи або ж магазину. У такий спосіб шахраї сподіваються отримати логіни та паролі користувачів до різних ресурсів інтернету. Під час листування електронною поштою рекомендується дотримуватись таких правил. По-перше, ніколи не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Ніколи не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які вам не знайомі в реальному житті, а знайомі лише завдяки електронному листуванню. Вони можуть виявитися тим, не тими, кого за себе видавали.
Не відповідайте на листи, що приходять від невідомих осіб. Відповідаючи на ці листи, ви підтверджуєте існування адреси, що дасть змогу надсилати і надалі листи зі спамом. Ніколи не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Такі листи рекомендується видаляти. Не повідомляйте пароль від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб ваше листування не потрапило до чужих рук та щоб ніхто не зміг відправити листа від вашого імені. Завжди виходьте зі свого облікового запису, якщо працювали не на власному комп'ютері. І зараз ми розглянемо невеличку схему. <clears throat> Тут у нас є схеми електронної пошти, а саме папок, які є в нашій електронній скриньці. Перша папка – це вхідні. В цю папку попадають усі файли, що надходять нам до електронної скриньки. Наступна папка – чернетки. Чернетки – це папка, в якій зберігаються ті листи, які ми розпочали друкувати, але так і не надіслали. Наступна папка – надіслані. В цій папці зберігаються всі листи, що ми кому-небудь надсилали. Четверта ж папка – видалені. Це папка, яка тимчасово зберігає ті листи, які ми прибрали зі своєї електронної скриньки. О, в електронному листу у нас є такі поля. По-перше, від кого? Тобто, о, хто надсилає цей файл. Його заповнювати не потрібно, воно заповнюється автоматично, в залежності від того облікового запису, який ви використовуєте для надсилання цього листа. Поле «Кому». Ми вказуємо, кому саме ми хочемо написати наш лист. Поле «Копія». Ми вказуємо лише в тому випадку, якщо ми хочемо надіслати на якусь адресу копію цього листа. Поле «Тема». Тут ми вказуємо тему нашого листа. Область «Прикріпити файл» відповідає для того, щоб ми могли прикріпити будь-які файли до нашого листа. Якщо файл цей більше обсягом за двадцять п'ять мегабайт, він автоматично завантажується на Google Диск, а до листа прикріплюється лише покликання на нього. І саме робоче поле. Там ми вказуємо текст нашого листа.
І зараз ми розглянемо деякі питаннячка. Перше питання. З якою метою вкладають файли до електронних листів? І які файли можна вкладати до листа? До електронних листів вкладають файли, щоб передати їх отримувачу. О, до листів можна вкладати будь-які файли, але о, файли з розширенням exe, а саме виконувані файли, можуть не надіслатись або ж не прикріпитись через антивірусну програму, яка використовується сер- сервером електронного листування. Якщо ж файл має обсяг більше двадцяти п'яти мегабайт, він автоматично завантажується вам на Google Диск, а до листа прикріплюється лише покликання на доступ до нього. Як вкласти до електронного листа файл, збережений на носії даних? Щоб вкласти файл, збережений на носії даних, у нас є два способи. Перший спосіб – це просто перетягнути з папки його в поле о, написання листа. Інший спосіб – під робочим полем обрати кнопочку у формі скріпочки, яка відповідає за прикріплення файлів. Далі у вікні, що з'явиться, обрати файл, який нам необхідний, і натиснути кнопку «Прикріпити». Як видалити з електронного листа помилково вкладений файл? Якщо ми на вкладений файл наведемо мишу, у нього справа вгорі з'явиться хрестик, з допомогою якого ми можемо видаляти прикріплені файли. Як зберегти на носії даних файл, вкладений до електронного листа? Якщо ми на файл наводимо мишею, на ньому з'являються дві кнопочки. Ліворуч кнопочка зі стрілочкою вниз. Вона дозволяє зберегти файл на нашому комп'ютері. Праворуч стрілочка із логотипом Google Диску. Вона дозволяє створити копію цього файлу та одразу завантажити вам на Google Диск. Як відповісти на отриманий лист? Для того, щоб відповісти на отриманий лист, в кінці листа є кнопочка «Відповісти». Як переслати отриманий файл іншому адресату? Щоб переслати файл, знизу листа, біля кнопочки «Відповісти», є кнопочка «Переслати». Що означають символи R та F V D у темі листа? Символи R позначають, що цей файл, на цей файл було, було надано відповідь від англійського Reply. F V D – це від англійського forward, тобто вказує, що цей файл було переслано від одного користувача до іншого. У чому полягає етикет електронного листування? В більшості етикет електронного листування повторює звичайний етикет при спілкуванні, але з додатком але з деякими додатками, які відповідають особливостями спілкування в мережі.
Що таке спам, а що таке фішинг? Спам – це небажані листи, на які ми не очікуємо, які надходять до нашої адреси. Фішинг – це спроба виманити наші дані особисті за допомогою підробних сайтів або ж деяких листів. Яких правил безпеки слід дотримуватись під час електронного листування? Слід не відкривати невідомі листи, не потрібно завантажувати файли від адресатів, які вам невідомі, не надсилати облікові дані свого запису іншим користувачам і не розповсюджувати інтернет, по інтернету наші особисті дані. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!